Що здивує вас найближчим часом? Давайте подивимося, що ж вас здивує. Так, якась дорога, можливо, якесь запрошення, кудись вас запросять, чи ви вирішите кудись поїхати, відпочити. Да? Тут явно відпочинок показаний, тому що ви дуже довго і е, серйозно працювали. Вам уже необхідно. Сімка пентаклів – це дуже багато потрачених зусиль і часу на щось. Так, що ще? Ой, десятка пентаклів. Можливо, ви маєте зустріч з родиною, з сім'єю. Ну і взагалі, по десятці пентаклів у вас є фінанси і можливості, да, відпочити і десь е, поїхати, поміняти, так би мовити, картинку. Для того, щоб гарно провести час. Можливо, навіть не в одне місце ви поїдете, карти показують. Знаєте, це, можливо, навіть буде якесь місце сили. В кожного воно е, своє. Це може бути місце, де ви народилися, може бути будь-яке інше місце, де ви відчуваєте, що після цього місця ви в якомусь такому знаходитесь підвищеному емоційному стані, да? У вас піднімаються ваші вібрації. То ось вам випаде нагода чи запрошення, можливість, да, поїхати в таке місце і набратись сил, відпочити і з новими силами йти, да, в новий день.